Слава Богу, друзі!
Слава Ісусу!
А, дуже дякую Богу, що можу бути на цьому місці, бо я до останнього а, думав, що, можливо, а, не вийде бути моїй сім'ї на цьому місці, тому що сьогодні одинадцяте червня і в нас якраз дата пологів. Але Бог благословив. Я проповідь готував, але думав, можливо, можливо, все ж таки і не, <laughs> і не скажу її. Тому дякую Богу за можливість, що дав нам, моїй сім'ї, бути тут разом в цьому новому приміщенні. Вірю, Бог так все устроїть, що ми тут побудемо спокійно, а потім вже народимо. Хотів би ділитися Словом Божим. Попрошу брата Сашу включити слайди. Надіюсь, буде працювати. Тему своєї проповіді я назвав «Сила особистого відкриття». Сила, яка нами рухає, мотивує нас. Знаєте, в цьому житті є багато різних моментів, які, які нас мотивують до певних дій. Це може бути любов. Це може бути любов, ти бачиш, ну, хлопчина чи, чи ну, мужичок, один, одного дня він такий, ну, сумний, а, а, щось в нього не клеїться. Іншого дня бачиш, він сіяє, ходить. Ну, людина влюбилась, він готовий подвиги е, творити. Ну, ми всі це переживали, буває таке. Іншими рухає гнів або якась ненависть. Ми можемо бачити там сусідів, які роблять, ну, просто нелогічні дії, якими рухає певна мотивація, певна ненависть, певний гнів та пропаганда, яку їм влили. І ними ця сила рухає. Іншими рухає певне відкриття, усвідомлення чогось, те, що він усвідомив, зрозумів. І я якраз хочу говорити про цю силу відкриття, силу особистого відкриття. Що таке відкриття? Відкриття – це слово, слово від Бога в серце людей, яке приносить ясність і кличе їх до конкретної дії. Відкриття приносить в наше життя силу помазання. Відкриття, воно не завжди створює щось нове. Відкриття – це коли щось в результаті певної дії відкривається або стає явним і доступним через силу Святого Духа. Тобто є певна істина, є певний принцип, він вже існує, але він в певній мірі закритий від нас. І відкриття, він не створює цю істину, відкриття не створює цей принцип, він просто привідкриває через силу Духа Святого в наше життя, особисто нам, конкретно нам. І в українському, українській мові а, Слово, слово, воно ну, так і означає. І в Біблії, в перекладі там Огієнка чи в іншому перекладі, у всіх місцях, де написано посіяв слово, або слово Боже, або просто слово, це описується одним словом – слово. В грецькій же мові слово поділяється на такі два значення. Є логос і є рема. Логос – це більш загальне слово. От Біблія написана, ну, словами, це є логос, а є рема – це особисте відкриття. Тобто через е, читання того логоса, того слова, ти отримуєш певне особисте відкриття у твоє життя. І, допустимо, ми можемо, якщо так досліджувати з грецької мови, продивитися, е, тож віра від слухання, а слухання через слово, і тут стоїть рема, через відкриття, через Боже Слово. Не просто через, через читання. Або, допустимо, у відповідь він промовив, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, отим відкриттям ремою, що походить із уст Божих. Я раніше думав, читаючи це місце, що це означає, ранком встав, прочитав так швиденько стишок з Біблії, ну і ти живеш ним, ти живеш ним. Але мова йде не просто про написаний віршик, мова йде про відкриття. Ти живеш певним відкриттям, яке відкриває особисто для тебе Бог. Так само написано, як Петро говорив ще слова рема, відкриття. Злинув Дух Святий на всіх, хто слухав логос, звичайне слово. Тобто людина слухає Слово Боже, і в цьому слові вона отримує рему, вона отримує відкриття особисто для себе. І цікавим є те, що двоє різних людей, які читають Біблію, читають одні ті самі слова. Но для одного відкривається, один може знайти в цьому рему це відкриття для себе, а інший читає просто це як слово. І ти читаєш, читаєш, і, і, і ось якийсь стишок, ти на ньому зупиняєшся і ти кажеш, оце, оце для мене, оце, оце Бог мені відкрив, оце виділене слово. І це і є та рема, це і є те відкриття. І воно дуже важливо в нашому житті отримувати його. Чому ми будемо розглядати це трохи далі? Для чого потрібне це відкриття, особисте відкриття? Я не можу жити відкриттям брата чи сестри. Я повинен жити особисто своїм відкриттям, яке Бог дає мені в моє життя. Особисте відкриття, воно є на спасіння нам. Я думаю, багато з нас, навіть хто народився в віруючих сім'ях, пережили цю особисту рему або це особисте відкриття. І пам'ятаєте, в дії, коли апостол Павло, він проповідував в Атенах. І дивіться, яка реакція людей була на слово. Як почули ж вони про воскресіння мертвих, то одні насміхатися стали, інші казали, це будемо слухати в інший раз.
Так вийшов Павло з-між тих, а деякі мужі пристали до нього й увірували. Одні ті самі люди, одинакові повністю люди, слухають е, логос, слухають Слово Боже. І одні насміхаються, одні кажуть, про це будемо слухати в інший раз, а інші отримують е, рему, отримують відкриття. І написано, що вони увірували, вони побачили в цьому е, слові відкриття для свого особистого життя. І так само в нашому житті. Двоє одинакових людей, просто я візьму в контексті нашої країни. Народжуються в нашій країні, наша країна є якби християнською, і тому в певний відрізок свого життя людина, як не крути, вона стикається з вірою, вона стикається з церквою, вона стикається зі спасенними Богом людьми. Вона приходить десь на служіння, десь в храм, десь в інше місце, і одна людина, стикаючись і зустрічаючись з цими моментами свого життя, отримує для себе відкриття. Отримує для себе слово від Бога, що їй потрібен Бог. Що вона є грішна, і їй потрібно визнати свої гріхи, і що Бог потрібен їй для спасіння. Так само така точно людина приходить в той самий храм, храм, стикається з тими самими, як ми кажемо, ну, нами, віруючими людьми, які отримали вже це відкриття. Так само е, приходить е, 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 ще десь на служіння, і вона виходить, і вона не отримує цього відкриття. Сила особистого відкриття, сила реми, того слова, яке Бог особисто вкладає для тебе. Воно завжди, завжди приводить або е, е, дане тобі для спасіння. Не просто для того, щоб тебе е, засудити, е, е, щоб тебе зруйнувати, е, щоб сказати, який ти поганий чи який ти грішний. Слово Боже дане для спасіння. Навіть якщо взяти історію е, Каїна з Авелем, двоє молодих хлопців принесли Богу жертву. Нам вже було сьогодні нагадано перед цим. І да, богослови, вони піднімають теми, ну, можливо, жертви були в одного правильна, в іншого неправильна. Але Бог серцевидець. Бог бачив серце Каїна і Бог бачив серце Авеля. І Бог приймає жертву Авеля, а Каїна жертву не приймає. І якби Каїн зрозумів, що це, це відкриття, яке Бог через неприйняття цієї жертви відкрив йому, то це би послужило для нього благословінням. Бо він в лукавості свого серця приніс Богу жертву. І якби Бог її прийняв, то він би утвердився в своєму лукавстві і жив далі, як попало. А Бог, бажаючи благословити його і мати відносини з ним, не приймає цю жертву. І, і каже, слухай, гріх стоїть у порозі твоїх дверей.
Бог, я бачу в цій історії просто милуючого Бога. І те, що він не прийняв жертву Каїна, це була Божа милість. Щоб приблизити його до себе. Бог відкриває, привідкриває йому себе, від-, дає йому своє відкриття, а він просто не зрозумів його. І Бог один раз, другий раз, третій раз каже, де твій брат? Після навіть того скоєного. Хіба Бог не знав, де його брат? Знав все. Но Бог говорить, щоб, щоб наблизити людину. Є ще момент покаяння. Є ще момент, коли ти можеш, можеш, можеш все виправити. І оце для Каїна могло стати великим благословінням, те, що Бог не прийняв його жертву. Але він відкинув, по суті, цей голос і цей заклик. Як отримати це відкриття, як отримати слово від Бога, воно дуже потрібне в наше життя. Воно мотивує нас жити, рухатись, служити. Ми будемо говорити далі, в яких моментах життя нам потрібне оце відкриття, оце рема, оце слово від Бога. Як отримати декілька таких порад? Дуже просто, молитва. Часом в молитві ти просто молишся до Бога, і Бог на серце тобі кладе певний вірш з Божого Слова. Бог просто в твої думки чи в твоє серце відкриває певну істину, певний принцип. І ти можеш цього триматися, і це може мотивувати тебе рухатись далі. Навіть люди, які ніколи не молились, які ніколи не знали Бога, приходили в певні моменти свого життя, де їм було дуже важко, і вони казали: Бог, якщо ти є, відкрийся мені. І Бог говорив до цих людей, Бог відкривав своє слово. Це може бути слухання чи читання Біблії, читання Божого Слова. Як ми вже нагадували, ти читаєш просту історію з Божого Слова, і ось твій погляд, твоє серце, воно по-інакшому реагує на, на, на певну істину. Оце і є та рема, це і є те відкриття. Ми інколи думаємо, що відкриття – це тільки коли пророк підійде до тебе і відкриє тобі. Да, це теж відкриття, але воно не завжди так. Бог особисто до тебе може говорити через Слово Боже, через спів прославлення. Ти чуєш або співаєш, проголошуєш ці істини, Бог зі мною, Бог воює за нас, Бог перемагає. І для одного це можуть бути просто слова пісні, класно, а для іншого це потужне відкриття в його життя, що Бог його не покидає, Бог є з ним. І це, ну, і це закладається в серце людини, і людина живе цим, людина, людина рухається з цим, ось цим відкриттям. І двоє одинакових людей, а реакція така різна. Це може бути через спостереження Божої величі, через природу і закони, які він створив. Просто ти, ти десь попадаєш в чудесне місце, чудесне місце на землі, яке Бог створив, і ти відчуваєш в серці, є Бог, хтось це створив. Навіть людина, яка ніколи не чула про Бога, вона через спостереження Божої величі, природи, вона може розуміти, ну все ж таки, В цьому всьому є Творець. І це, і це якраз та рема, це якраз те відкриття, яке Бог відкриває особисто до людини. Через спостереження або розмови з людьми, які вже спасені, які отримали це відкриття. Коли ти стикаєшся е, з церквою, коли ти, е, хто тут є, може перший раз прийшов в церкву Євангелія, це також е, е, може бути е, рема, це відкриття, коли ти розмовляєш з цими людьми, коли ти приходиш в церкву, коли ти задумаєшся про щось вічне, про щось духовне, і також ти можеш через це отримати слово від Бога, через пророків, через ще якісь моменти, багато є моментів, я тільки так п'ять виписав, але є, є більше таких моментів, коли Бог особисто до тебе може проговорити. І це відкриття, коли Бог говорить до тебе, воно має силу докорінно змінити твоє життя, твій світогляд і дати сенс твоєму життю. Як зрозуміти, чи це відкриття воно від Бога, чи це просто якісь мої такі, знаєте, помисли, щось я собі накрутив, надумав, бо, знаєте, є ж різна реакція, є різні крайності. Є такий момент, що людина реагує на відкриття пасивно. Вона нікого не слухає, вона все так якось раціонально сприймає. Є інша крайність, коли людина всюди розмовляє з Богом. Зранку встав, порозмовляв, в душ пішов, порозмовляв, їде з Богом, як ну, на, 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 на ти. Цитує Богу там місце писання, Бог йому. Ну це вже інша крайність, коли, ну я знаю таких людей, що, що вони виїжджають і кажуть, ми їдемо до того місця, а далі, ну Бог нам покаже, куди їхати, направо чи наліво. Це може бути інша крайність. Я говорю про здоровий баланс Божого відкриття в своє життя. Коли Бог говорив до людей, це, ну, завжди людей приводило до певного благоговіння. Воно, ну, ну не так, як, як, як я з вами просто, ну, балакаю собі так з Богом, ну, на ти. Це привозило, ну, людей, ну, певне таке, ну, відчуття відповідальності. Тому, коли, як зрозуміти, чи це відкриття від Бога, чи ні, відкриття від Бога, воно завжди веде до спасіння. Згадайте маму Мойсея, Бог відкрив їй. Е, слухай, треба зробити певну річ, взяти е, ту, е, ту, ту, ту лодочку маленьку, осмолити її, поставити туди Мойсея. Оце відкриття привело його до спасіння, він вижив. Також е, інші відкриття ми прослідковуємо в Біблії, вони приводять до спасіння. Це не просто для осуду, не просто для приниження, для того, щоб показати твою слабкість. Бог, коли відкривається тобі, Він це робить для того, щоб мати ближчі відносини з тобою, щоб спасти тебе. Другий момент, на який я перейду, особисте відкриття у важкі моменти нашого життя. Відкриття про спасіння багато хто з нас отримав. Ми є спасені, слава Богу, все чітко, але життя на цьому не закінчується. Приходять моменти в нашому житті, приходять непрості моменти в нашому житті, коли нам особливо потрібне Боже відкриття, щоб рухатись далі і не здатись. Тому що важкі моменти в нашому житті роблять нас або сильнішими, Або руйнують нас. Все залежить від нашого відношення. І я приведу приклад, е, приклад не з Біблії, але приклад про Ізраїль. Дивіться, Ізраїль недавно, ну, по суті, утворена держава, і е, п'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, це було років примерно двадцять цій державі, як вона утворилась, така, ну, ну, взагалі невеличка держава, ну, розміром з Львівську область. І п'ятого червня е, над ними, по суті, е, такий накальонний момент стався між цими арабськими країнами і Ізраїлем. Ну, по суті, відчувався, ну, запах війни, що, ну, кожен претендував на цю територію. І подивіться на цю карту. Єгипет, південь, двісті сорок тисяч війська озброєних. Далі північ Сирія, сто тисяч війська. Далі Йорданія, сімдесят п'ять тисяч війська. І Ірак тридцять тисяч війська, там, ну, корпусної підмоги. І всі ці претендують на Ізраїль. Така коаліція утворилась, недавно створена країна. Ну, ви розумієте, коли з однієї, з однієї сторони ворог претендує на, на твою землю, це ще, ну, півбіди, хоча ми бачимо, скільки багато лиха зробили наші сусіди. А коли з усіх сторін тебе оточили і бажають забрати твою територію, то це, це, ну, всі політики тоді казали, ну, ну все це логічно закінчиться. Така держава, як Ізраїль, перестане існувати. Ну, подивіться, які сили ворога. Дуже потужні сили ворога. І вони були до, до зубів нашпиговані зброєю, навіть е, ця Московія їм туди, туди, ну, шпигувала їх зброєю, і туди влізли. Ізраїль на той момент мав, ну, близько двісті, там, двісті п'ятдесят тисяч війська, але, ну, територіально вони, ну, дуже, дуже маленька країна. Якщо хтось знає історію, ця війна, вона длилась шість днів. Ця війна длилась шість днів. За перший день війни, за перший день війни Ізраїль зруйнував всю авіацію єгипетську. На другий день і Йорданії, і Сирії, і за тих там чотири дня всю, всю піхоту, що можна було, вони зруйнували. Шість днів продлилася ця війна. Важкий момент настав у життя цієї країни, і, і вони якось вистояли. І вони якось вистояли. До зубів нашпігована армія кругом них, і вони за шість днів цей невеличкий Ізраїль просто вщент розгромив армії цих трьох великих країн, відвоювавши весь Єрусалим і в два з половиною рази збільшивши свою територію. І знаєте, прем'єр-міністр тієї країни, жіночка, вона мала певне відкриття для своєї країни, вона потім його сказала. Це була чудова жінка Голда Меїр, яка народилася в Києві.
Каже, наша головна сила – це відсутність альтернативи. Це в неї таке було відкриття, що у нас немає іншого, іншої дороги, як, як пройти ось так. У нас нема альтернативи, і це стало нашою головною силою. І вони, вони перші атакували ворога і здобули перемогу. Це відкриття просто отримала людина, яка цю ідеологію вселяла в свою країну. Це одна з засновниць держави Ізраїлю, яка ще така, ну, молода, років там сімдесят чи вісімдесят їй зараз. Наша головна сила – це, це, це вона усвідомила, от такою дорогою ми мусимо пройти. Не можна ні туди, ні туди. Ось так, нема альтернативи. І коли приходить важкий момент у твоє життя, ти можеш отримати відкриття і слово від Бога, що ти мусиш пройти цей шлях, щоб стати сильнішим. І якщо війна в країні, якщо непростий момент у твоєму житті, він даний тобі для того, щоб ти був ближче з Богом і став сильнішим. І це відкриття потрібно отримати, бо якщо ти його не отримаєш, ти будеш шукати альтернативи. Десь, десь, десь зійти, десь, десь піти, десь обійти, десь, щоб, щоб це не торкнулось мене. І відкриття від Бога, воно допомагає нам стати ще сильнішим. І коли є важкий момент у нашому житті, Слово Боже каже, хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного. Він скаже Господу: ти мій помічник, це Боже відкриття, мій притулок, мій Господь. Я на нього покладатиму надію, бо він визволить мене від пастки мисливців і від тривожної справи. Своїми плечима він закриє тебе, ти будеш у безпеці під його крилами. Його правда, наче щит, оточить тебе звідусіль. Ти не злякаєшся нічого страхіття, ні стріли, що летить удень, ні того, що підкрадається в темряві, ні напасті чи злого духа, який приходить опівдні. Збоку від тебе паде тисяча, десять тисяч праворуч від тебе, та до тебе не наблизиться. І ті, хто отримує це відкриття, я знаю багато людей, які кажуть, ну ми просинаємося вночі, там повітряна тривога, голову в іншу сторону і заснули далі. Ну, я, я знаю людей, що це не просто вони байдужі такі, їм, їм все рівно. А люди усвід-, чітко усвідомлюють, що, що Бог, Бог їх береже, Бог має план на їхнє життя. Люди живуть відкриттям. А інший не має спокою, не має миру, ходить, лякається, ось-ось. А інший спить спокійно, бо він просто отримує відкриття від Бога, що Бог зі мною. І одне й те саме слово ми всі разом читаємо, але для когось воно відкривається як рема, як відкриття, а для когось воно таке, ну, загальне, да, воно також має силу, помазання, все класно, але хтось бере і живе цим словом, і рухається цим словом. І двоє одинакових людей, а по-різному реагують на важкі моменти у своєму житті. І коли продовжує, ну, коли настає війна, хтось продовжує жити, А хтось здається. А чому? Бо один живе відкриттям, а інший живе, ну, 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 незрозуміло чим, якимись своїми е, амбіціями і надуманими мріями. І все. І приходить важкий момент, і людина здається. А інший живе, бо він чітко усвідомив своє життя, що Бог має план на його життя. І Бог хоче провести його, щоб він став сильнішим, став кращий, був ближчим до Бога. По відношенню до церкви хтось продовжує служити, а когось взагалі нема. Друзі, якби не було братів відкриття, що тут має бути потужна церква, її б не було тут. Її б просто не було. Бо прийшла війна, і братів би не могло не бути. Але є усвідомлення, відкриття, що тут має бути потужна церква. І ти рухаєшся, живеш цим відкриттям. І приходить важкий момент в житті, а ти живеш, бо ти отримав це від Бога, і все. І люди інколи, ну, насміхаються з тебе, слухай, та що ж ти весь свій час вкладаєш в цю церкву? Це, ну, ти отримав відкриття, що тут має бути потужна церква. І ти рухаєшся, і ти служиш, ти живеш цим відкриттям. І це є потужно. А інший дивиться, ну, і каже, ну ти ненормальний. Ти ненормальний. Ну, таке буває. Особисті непрості моменти в житті. Хтось продовжує боротись, хтось продовжує боротись, а в когось опустились руки. І вся різниця в тому, що один отримав відкриття від Бога, а інший ні. І коли ми в такі моменти маємо паніку, не маємо миру у своєму серці, не знаємо, куди рухатись, задаймо кожен собі питання, а чи отримав я особисте відкриття від Бога? А чи живу я відкриттям Божим? Коли я в останній раз отримував оцю рему, отримував відкриття Боже в моє життя, коли воно засідало так прямо в моє серце, щоб воно рухало мною, щоб я міг жити ним і давало мені мотивації і сили йти далі. Відкриття дійсно має потужну силу, яка мотивує нас, яка дає нам силу. І якщо наша реакція на Боже відкриття, вона негативна, неправильна, ну, щодо важких моментів нашого життя, то дійсно задаймо собі питання, чи отримав я відкриття від Бога. Ось воно відкриття на непростий момент твого життя. Я буду з тобою. Бог неодноразово каже, я тебе не покину, я буду з тобою. Живи цим, рухайся цим. Хай це раз і назавжди поселиться в твоє серце. І коли буде важкий момент у твоєму житті, згадуй, живи цим відкриттям, я буду з тобою. Не тим, що кругом люди кажуть, не тими аналізами там, політиків, а Божим Словом, Божим відкриттям у твоє життя. Це дійсно потужно. Боже відкриття, особисте відкриття щодо нашого служіння, щодо нашого служіння, це також дуже потужно. Слово Боже каже, бо ми його твориво створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ми створені для добрих діл. І вже сьогодні було згадано про Ноя. Ной отримав відкриття від Бога. Я нам його зачитаю. Промовив Господь до Ноя: Прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилася земля насильством від них. І ось я винищу їх із землі. Зроби собі ковчега з дерева гофер. З перегородками зробиш ковчега і смолою осмолиш його із середини, і з надвору. Прийшов момент в життя Ноя, коли він отримує Боже відкриття в своє життя. Бог каже, я хочу спасіння твоїй сім'ї, хочу благословіння для тебе, но ти повинен щось зробити. Ти повинен побудувати ковчега. Ти повинен зробити, це по суті, ну, надприродня річ, таку велетенську махіну, яку потрібно було строїти, ну, до, до ста років. Десятки років ти повинен служити, вкладати, вкладати, яке в кінцевому результаті послужить тобі на спасіння. І по-різному можна було відреагувати на, на, на це слово від Бога. По-різному можна було подумати, ну, е- чи дійсно воно так буде? Ніколи ж доща не, доща не було, ну, як це вода з неба е- буде литись? Можна би подумати, ну, ну це може, ну, не від Бога відкриття. І е- в нашому житті ми наблюдаємо знову двох одинакових людей ходять в церкву, служать Богу. Але один, знаєте, і в одного сім'я, і в іншого. А один, ну, нема, немає часу е, послужити в церкві. Завжди є відговорки, сім'я, робота, е, важко, напряжно. І він, ну, робить цю роботу, як, як, як гори переставляє. А інший з радістю. Треба їхати, їхати, треба служити, служити, треба е, щось переносити, переносити, е, треба вкладатись, буду вкладатись. Чому така велика різниця? Бо один отримав відкриття від Бога щодо свого служіння, а інший ні. І одному це просто втягось, просто щоб перебути, просто щоб прийти і відзначитись, а інший з радістю очі світяться, він працює, він трудиться, він вкладає, бо він знає, знає, що не дарма він це робить. І кожен раз, коли Ной брав того молотка в руки, ті цвяхи, ті мозолі мав, він дивився на них, і він знав, він жив відкриттям. Якби не було відкриття, він би давно здався. Він би сказав, та ну його, куди цей ковчег строїти сто років. Але він, таскаючи ці доски, усвідомлював, це не дарма я роблю, це Боже відкриття в моє життя. І люди, сусіди проходили, дивились, глузували з нього, та що ти робиш? Але він жив відкриттям. І іноді, коли ти отримуєш відкриття від Бога, люди цього, ну, не оцінять, люди цього не завжди зрозуміють, люди інколи будуть насміхатись, но, но це твоє особисте. Ти живи цим, і це в кінцевому результаті привезе до спасіння тебе і твою сім'ю. Ти побудуєш того ковчега, ковчега спасіння, в якому спасеться твоя сім'я, ти, твої дітки. І це чудово і прекрасно перед нашим Богом. І Ной усвідомлював, Ной усвідомлював, що він робить Божу справу, він робить великий труд.
І робив це, робив це з радістю, робив це з радістю. Як важливо, друзі, як важливо отримати відкриття від Бога, отримати це Його Слово. І знаєте, як до Ноя, так і до нас Бог сьогодні говорить: я маю план на твою сім'ю, я маю е, план на твоє життя, я хочу тебе спасти, я хочу тебе благословити. Але все, що тобі потрібно зробити, почни будувати ковчега, почни будувати цього ковчега спасіння. Почни, почни. Я маю план на твоє життя. Я хочу тебе благословити. Я вірю, друзі, на основі Божого Писання. У Бога є для кожного з нас відкриття. Для кожного. Відкриття це, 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 це не для людей якихось святих, якихось потужних, якихось тих, хто досягнув чогось. У Бога є відкриття для кожного з нас. Це відкриття на спасіння, відкриття у важкі моменти нашого життя, відкриття на наше служіння для кожного з нас. Все, що нам потрібно, це почути. Все, що нам потрібно, це прийти до Бога і усвідомити: Бог, я є ніщо без тебе. Мені потрібна твоя сила, мені потрібна твоя благодать, мені потрібне твоє помазання. І коли Бог дає своє відкриття, Він дає своє помазання і свої дари. Бо зазвичай це відкриття, воно понад наші сили, понад наші сили, щоб ми усвідомили: Бог, я потребую тебе. Без тебе я цього не можу зробити. Без тебе я не можу це виконати. Без тебе я не можу побудувати цього ковчега, бо, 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 бо нечувано було, ніхто не бачив ще ну, ну, такого, як він почав будувати. І, і коли Бог дає своє відкриття, Він дає своє помазання, Він дає свою силу, Він дає духовні дари. І ти з Богом, з Його допомогою рухаєшся в цьому житті, і це приводить тебе і мене до спасіння. І я просто хочу закінчити цим. І, друзі, задаймо кожен собі питання, чи отримав я особисте відкриття від Бога. Давайте встанемо на наші ноги і помолимося. Батько наш Небесний,